Друзі, часта ситуація на прибудинкових територіях і на клумбах. Все засипало, все красиво, але все розлітається. І так, типова ситуація на доріжках. Різні фракції каміння засипали, люди ходять, треба все поправляти. Бачимо цю історію. Це все будемо поправляти, скріплювати.
Тепер камінчики тут не будуть рухатися, EASIHOLD нам допомагає в цьому. Ось, ми бачимо, вони рухаються. Ось. Робить. Якщо я так зроблю, то тут все рухається. Ми обробили ще додаткових дві доріжки. EASIHOLD обробили. Чекаємо дві доби. І все. І радіємо. Вже не буду тут нічого розсипатися, як раніше. Дренажна основа е, не токсична взагалі. Можна використовувати в саду скрізь. Так що, будь ласка, звертайтеся.